Доброго дня, це «Формула здоров'я». Сьогодні в нашій програмі ми поговоримо про рідкісні захворювання серця. Оскільки ці хвороби діагностують не так часто, то офіційної статистики немає. Однак експерти припускають, що в світі налічується не більше десяти тисяч рідкісних захворювань серця. Загалом, за оцінками експертів, в світі налічується близько восьми тисяч небезпечних для життя рідкісних хвороб. Сьогодні в Україні немає навіть приблизної офіційної статистики про поширеність захворюваності на рідкісні хвороби.
Це хвороби, які трапляються рідко, рідше, ніж один на дві тисячі випадків захворювань серця. І в практиці звичайного лікаря вони можуть трапитися раз в життя.
І, відповідно, діагностика є важка. Ці хвороби в Європі називають ще сирітськими хворобами, orphan disease, хвороби сироти, якщо перевести це дослівно. І сиротами їх називають тому, що часто пацієнт має такий сирітський шлях від лікаря до лікаря, доки натрапляє на того, хто встановить йому правильний діагноз.
Рідкісну хворобу фіксують один випадок на сто тисяч населення. Вони зустрічаються з частотою менше, ніж п'ять випадків на десять тисяч населення. У Львові провідні кардіологи також діагностують рідкісні захворювання серця.
Зараз за останній рік мені трапилося кілька випадків такої хвороби Кавасакі. Сама назва Кавасакі зразу говорить, що щось японське. Колись, будучи на стажуванні дуже давно, майже років двадцять тому у Франції, я бачив у клініці в Страсбурзі дитину з такою хворобою в'єтнамськ, в'єтнамця за походженням. Але десь воно там в голові на якійсь поличці лишилося, і коли я через пару років побачив такого пацієнта у нас у Львові, я зрозумів, що я маю справу з синдромом Кавасакі, хворобою Кавасакі, яка була описана в Японії в шістдесят сьомому році вперше. Тепер це вважається одна з найчастіших набутих хвороб серця у дітей в цілому світі. Тобто просто раніше ми про неї не знали, то протікало під різними масками, ті діти не отримували лікування. Тепер ми знаємо про ту хворобу, і в нас у Львові вже є кілька випадків діагностованих.
За описаними не досить виразними симптомами, які можуть бути в дитинстві, така хвороба дещо нагадує скарлатину. Тож важливо виявити її якомога раніше. За останній рік професор діагностував два випадки хвороби Кавасакі у дорослих. Хвороба, до слова, виліковна за умови ранньої діагностики і спеціального лікування. На жаль, доля одного з пацієнтів закінчилася трагічно.
Пацієнт в кінці кінців молодий чоловік помер з тою хворобою, тому що його батьки, ну, якимсь чином не змогли нам повірити, що це така рідкісна хвороба у їхнього сина, що така страшна назва, як то буває, лікар щось вигадує, так? Почали шукати нетрадиційні методи, знайшли якихось ворожок, які там якісь там, як то, звичайно, ворожки щось там ворожили, лили, обливали, трусили, поки хлопець не помер. Коли такі речі, так, я розумію, можна не повірити одному лікару, але ж є Є друга точка зору, третя точка зору. Ніхто ж не забороняє нікому поїхати, проконсультуватися.
Кардіологи описують кожен з рідкісних випадків. На жаль, трапляються ситуації, коли люди не отримали своєчасної допомоги, адже не було тривалий час встановлено діагноз, а відтак і не відбувалося правильне лікування.
Щоб скоротити шлях людини до правильного діагнозу, щоб ця людина з тою хворобою, як сиріткою, не ходила від кабінету в кабінет, ми, власне, і робимо таку конференцію. Мета конференції – ознайомити лікарську громадськість з тими хворобами, які мають особливий перебіг, які трапляються рідко, поговорити про те, як їх оптимально лікувати, де діагностувати.
У багатьох країнах світу вже є закони, які регламентують наукові дослідження, вирішують проблему людей з такими хворобами. У дев'ятнадцяти країнах Євросоюзу діють такі центри. Зокрема, у сусідній Польщі вже діє державна програма щодо лікування, захисту прав пацієнтів з рідкісними хворобами.
W Polsce rozpoczęliśmy rejestr rzadkich chorób od dwa tysiące jedenastego roku.
В Польщі почали вести такий реєстр рідкісних хвороб з дві тисячі одинадцятого року.
Jest to możliwe dzięki funduszom europejskim, które otrzymaliśmy, dzięki którym możemy otworzyć takie centrum i rozpoczęliśmy od dwa tysiące jedenastego roku rejestr tych chorych.
Лікарі отримали спеціальні кошти від європейської спільноти для цього. Наразі реєстр стосується лише Краківського регіону і сподіваються, що незабаром цей досвід пошириться на всю Польщу. Зараз в реєстрі є триста дорослих з рідкісними вродженими вадами серця, п'ятдесят людей хворих на легеневу гіпертензію.
Obecnie mamy około trzystu pacjentów z wrodzonymi, dorosłych z wrodzonymi wadami serca, z rzadkimi wadami serca.
Є пацієнти з синдромом Марфана, це ті патології, які частіше зустрічаються серед рідкісних.
Mamy około pięćdziesięciu, osiemdziesięciu pacjentów.
І є ще двадцять пацієнтів поодиноких хвороб.
Львівські провідні кардіологи ініціювали створення у місті експертного центру рідкісних хвороб серця, щоб поширити з-поміж колег інформацію про унікальні захворювання, а також об'єднати зусилля для допомоги хворим з рідкісним діагнозом. Насамперед кардіологи намагатимуться створити реєстр таких хворих.
Статистики як такої практично не існує. Ми взялися зараз за це питання, тому що е, є хвороби, які вимагають спеціального і надзвичайно дорогого лікування. І такі пацієнти мали би мати державну підтримку. Наприклад, лікування такої хвороби, як первинна легенева гіпертензія, обходиться пацієнту вісімнадцять тисяч гривень на місяць. Ну і де взяти такі гроші? Говоримо з фірмами, які фармацевтичними, говоримо із потенційними спонсорами, і стоїть питання, а скільки таких людей є? І тому одне із завдань такого центру – це створити реєстр таких пацієнтів. Реєстр таких пацієнтів, щоб ті питання можна було би вирішувати як на державному рівні, так і на рівні громадських організацій.
Приблизно вісімдесят відсотків рідкісних захворювань мають генетичний характер. Чітко описати, у чому проблема, складно. Однак приблизний механізм може бути таким.
Внаслідок певної генетичної поломки, так можемо це окреслити, відбуваються зміни, наприклад, в міокарді, Е, заміщується власна тканина міокарду, м'язева, яка є в нормі, наприклад, на жирову тканину чи фіброзну. І це створює умови ем, для того, що, впе-, що за певних обставин може розвиватися серцева недостатність. В деяких хворобах цей міокард, наприклад, рихлий, має нещільну структуру. Це також створює умови як для аритмій, так і для серцевої недостатності. Тобто генетична поломка таки створює ґрунт для цієї хвороби, але потім, можливо, певні життєві обставини, надмірні навантаження, перенесені інфекції, ем, можуть, власне, провокувати такий різкий розквіт тої хвороби.
Частина з них – це вроджені вади, які людина з тим народилася. Частина набуті внаслідок неправильної імунологічної реакції організму на якісь звичайні збудники. Тут якесь таке загальне правило не буде. Але допомагає тверезий глузд. Якщо видно по дитині чи по людині, що вона раптом втрачає працездатність, що вона втомлюється, що має якусь симптоматику, якісь перебої в роботі серця, ще щось, треба звертатися до спеціаліста, а не ходити по ворожках.
Діагностика рідкісної патології серця складна, лікування спеціалізоване і дороговартісне. Взагалі рідкісні хвороби характеризуються тяжким хронічним прогресуючим перебігом і практично у п'ятдесяти відсотках випадків призводять до інвалідності. Але найстрашніше, що більш як сімдесят п'ять відсотків хворих – це діти. І, на жаль, тридцять відсотків з них вмирають, не доживши і до п'яти років.
Можуть прояви бути, як от у згаданій некомпактності в ранньому дитинстві, але прояви часом ми знаходимо вже аж в дорослому віці і в старшому віці. Тобто кожна генетична хвороба має, е, крім типу спадкування, ще певну пенетрацію, певний, певний вияв, певний вплив способу життя на її вияв. Не обо-, не обов'язково це хвороби, які зустрічаються в ранньому дитинстві. Хоча велика частина так. Велика частина орфанних хворіб, наприклад, не серцевих, а зв'язаних з порушеннями ферментів, порушення обміну, це є діти, які не доживають до дорослого віку. Частина вроджених вад належить до такої когорти.
Рідкісні хвороби серця трапляються відповідно дуже нечасто у практиці дитячого кардіолога, і найчастіше це була випадкова знахідка під час, наприклад, ехокардіографічного обстеження, яке ми проводили з приводу абсолютно іншої причини. Також рідкісні хвороби серця, а саме я хочу зупинитися на такій коронарній патології, яка почала виявлятися тільки в даний час. На жаль, раніше, можливо, лікарі не знали про неї, і тому не завжди ми могли виявити цю патологію. А коронарна патологія у дітей, раніше вважалося, що це Надзвичайно рідко трапляється, але ми з нашої практики побачили, що це не така вже аж дуже рідкісна проблема в дитячому віці.
Особливо вартує звернутися батькам до дитячих спеціалістів і пройти обстеження, якщо дитина має певні скарги.
Пацієнти з проблемами коронарних судин в дитячому віці, вони можуть звертатися до кардіологів найчастіше зі скаргами на болі в грудній клітці, на аритмії, на задишку під час фізичної активності. І наше завдання як дитячих кардіологів, власне, виявити цю коронарну проблему, тому що дуже небезпечною вона є під час занять спортом. І у всіх дітей, які займаються спортом і які мають скарги на болі в грудній клітці, в першу чергу треба дослідити коронарні артерії.
Знову ж таки, лікарі кажуть, що при вчасно виявленні аномалії серця можна допомогти.
І якщо ми виявимо гемодинамічно значущу патологію коронарних судин, то вона буде вимагати в подальшому хірургічного або ендоваскулярного закриття. І після цього, наприклад, що, що стосується фістул коронарних артерій, якщо ми закриємо дану фістулу хірургічно чи пружинкою, то пацієнт вважається здоровий і дитина може займатися спортом. В іншому випадку у спортсменів, яких є недіагностована коронарна патологія, можуть виникати ішемія, інфаркт міокарду і раптова смерть.
Тому вчасна діагностика, лікування у спеціалістів-експертів важливі, оскільки є ще й потреба такому хворому бути під спостереженням медиків.
Такі пацієнти з рідкісними вродженими вадами серця, вони як, як пацієнти-сирітки, вони не, дуже часто вони не знають, куди звернутися, вони не знають, який лікар зможе займатися ними все життя, тому що це є пацієнти, де ми виявляємо рідкісні хвороби від народження і аж до старшого віку їх необхідно спостерігати. І тому в світі вже створена нова така спеціальність, яка називається кардіолог-кондженіталіст, тобто кардіолог, який займається вродженими вадами серця з народження і до старечого віку. Я думаю, що у нас в Україні теж є перспектива розвитку нової спеціальності.
Liczba chorych z rzadkimi chorobami układu krążenia wzrasta.
Створення центру має дуже великий сенс, оскільки рідкісні хвороби серця стали краще виявляти, тому зростає кількість хворих, які потребують спеціалізованого лікування і особливих знань у лікарів.
Wymagają oni specjalistycznej opieki. Potrzeba jest zdobywania wiedzy na ten temat i zapewnienia jak najlepszej.
Центр рідкісних хвороб покликаний зосередити усі знання, досвід, технічне оснащення і допомогу у лікуванні. Крім того, поширити досвід серед колег.
Ми несемо цю інформацію широкому колу лікарів для того, щоб спростити шлях до діагностики, адекватного лікування. Ми маємо певне коло фахівців, зацікавлених у тому, щоб співпрацювати для вчасного встановлення діагнозу. Ми маємо технічну базу, з якою нам може допомогти, власне, Центр Святої Параскеви, де є магнітно-резонансна томографія, комп'ютерна томографія.
Мета центру – консультативна допомога пацієнтам та поширення фахової інформації серед лікарів про рідкісні хвороби серцево-судинної системи.
В своїй роботі медичний центр Святої Параскеви стикнувся з тим, що є багато пацієнтів, які вже, скажімо так, знаходяться в достатньо складних станах, тому що не можуть знайти належної діагностики. І саме це, це стосувалось більшості там хвороб серця. І тому й виникла думка підтримати організацію цього всеукраїнського центру рідкісних хвороб серця на нашій базі, тому що ми можемо забезпечити якісну діагностику, що є найголовніше в цьому питанні. І вже другим етапом створити базу, платформу для роботи спеціалістів, фахівців, для того, щоб вони могли обмінюватись думками, професійними поглядами на ці питання і в подальшому вести таких пацієнтів.
Наша мета – привернути увагу до цих хворіб, ознайомити широке коло лікарів із симптомами, які можуть зустрічатися, з симптомами, які можуть навести на думку, що це саме ця патологія. Щоб її діагностувати, треба про неї знати. Ну і ми хочемо, власне, щоб ці пацієнти не чулися сиротами. Взагалі в Європі йде така тенденція відходити від терміну сирітська хвороба, а називати їх рідкісними, дати опіку, власне, цим пацієнтам.
Рівень обізнаності лікарської громади з рідкісними хворобами стає кращим, однак вимагає вдосконалення, адже як можна розпізнати те, про що немає жодного уявлення.
Дуже велику частину з цієї патології можна діагностувати ехокардіографічно. Є низка хвороб, у яких ехокардіографічне обстеження може наштовхнути на таку думку, але необхідно застосувати ще інші методи діагностики, такі як комп'ютерна томографія, магнітно-резонансна томографія. В частині випадків треба оцінити аритмії, треба застосувати холтерівське моніторування.
Практично кожне з рідкісних захворювань вимагає особливого лікування, і у використанні для цього ліки є унікальними. Вони виробляються обмеженим колом фармацевтів у край незначних кількостях. З цієї причини такі препарати дуже дорогі. Тому важлива державна програма підтримки хворих на рідкісні хвороби, яка поки що знаходиться на етапі обговорення. Спеціалісти ж наголошують, важливо, щоб лікарі знали, що створений центр всебічної підтримки хворим з рідкісними хворобами. Сьогодні кардіологи діагностують рідкісні захворювання серця здебільшого випадково, тому створення центру рідкісних захворювань серця дуже важливо. Відтепер лікарі будуть знати, куди скеровувати хворого, у якого є підозра на таке захворювання, а також самі хворі будуть під контролем у лікарів. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення.